Насправді, друзі, я народився в Березівці, це Одеська область. Ну, звичайно, це трохи біднесеньке місто. Але думаю, воно заслужило того, щоб, щоб я його про нього пам'ятав. Але я ж там народився. Потім я переїхав жити в Стрюкове, це село Одеської області. Потім переїхав до Одеси, і тепер мене забрали. Ось така от історія. Подробниці я не можу розказувати, тому що це наш та, тому що це наша таємниця і наші секрети. Бо якщо я буду розказувати, то мені батьки будуть зі мною мати розмову. А я цього не хочу, тому я не зможу розказати. Ну, звичайно, я я теж не хочу розказувати, тому що це якось стидно. Тому що мене все будуть е, там ображати, соромно буде. Тому, на жаль, друзі, я розказати не зможу. Мені, звичайно, трохи сумно, але це нічого. Головне, що я зараз живу тут. Але я все рівно повернуся до Березівки.